Дуже частим є питання, який би лазерний рівень я вибрав би для себе для роботи. Зараз покажу. Це у нас лазерний рівень фірми Delta, модель 16GLD на 4 площини. Тут у нас дві сучасні якісні моделі, і ось в чому різниця. Тут у нас башні звичайні, бачите, а у цій модельці виконані поворотні, тобто можна повертати. Для чого це зроблено? Коли ви бачите ось сліпу зону, вона може зміщуватися. Буває на ось цей фрагмент, який не підсвічується. Тоді ми просто повертаємо башню ось таким чином, і сліпа зона у нас зміщується. Це дуже зручно. Величезною перевагою саме цих лазерних рівнів є незвичайна якість та суперова точність. Вони повністю прогумовані у місцях, де він може впасти. Це перше. Живлення від акумуляторів типу 18650. Крім того, рівень настільки крутий, що може працювати і від одного акумулятора. Бачите, це дуже важлива штучка. У нього є вихід Type-C, ось тут під захистом, і ви зможете працювати від павербанку, наприклад, або від звичайної зарядки мобільного телефону. Ці акумулятори, вони дешеві і можна їх знайти на будь-якому ринку, де завгодно. А на будь-яких інших, наприклад, лазерах ви зможете і не знайти акумулятор під нього, то тут такої проблеми немає. Маятник блокується при транспортировці. Звичайна кнопка дуже зручна, яка нормально працює. Бачите, під палець зроблено. Панель керування представлена у вигляді трьох таких кнопочок. І ще мені дуже подобається, що він швидко стабілізується. Тобто клац, і він вирівнявся. Клац, і вирівнявся. Тобто 2-3 секунди, і лінії вже стабільні. Лінії максимально чіткі, контрастні. Товщина лінії зберігається максимально на довгу відстань, там до 10 метрів, 2-2,2 мм товщиною. Комплектації у них однакові. Є ось така поворотна база, є магнітний кронштейн, до речі, непоганої якості, він іде з неодимовими магнітами, ось такими. Далі є пульт дистанційного керування, і тут можна налаштувати пошагову яскравість, 6 ступенів яскравості і товщини променя. Далі є ось такий мікроліфт для робіт з підлогою. Це сам перехідник під Type-C для зарядки, це сама зарядка і ось такий металевий кронштейник для того, щоб чіпляти на стіну. Ну і сумочка. А, до речі, ще є отака штучка, яка дозволяє вам зачепити магніт за верхню башню. Ну а взагалі вона кріпиться ось сюди під низ. Комплект зі звичайними башнями 4500, комплект з поворотними обійдеться вам у 5100 гривень. Всім рекомендую таку модельку, це надзвичайно така витривала робоча лошадка, яка врятує вас у будь-якій ситуації. Він буде точний, ідеально захищений, якісний, ну тобто суперовий рівень, безвідказний в роботі за середню помірну ціну. Точно я б собі брав або такий, або такий, або навіть обидва.